Доброго вечора. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Знімаю відео про підвої. Оце почну я із високорослих, скажімо так. Абрикос на сіянці, грушка на дичці, лісова дичка. Оце грушка ось на дичці. І як бачимо, колочки забиті, розтягнуті гіллячки, щоб, тому що вона, як бачимо, викидає гострий угол гіллячок, на яких майже не формується брунька. Це було, ось як бачимо, в дичку привито черенком. Он така сама, он стоїть, он під тепличкою і ось о. Оцим грушкам уже по п'ять років, оце шосте літо. Оце такий в них ріст. І плодів жодних я не бачив. Це дичка, підвой дичка. Тепер я хочу показати вегетативний підвой, клоновий ще називають, клоновий вегетативний підвої. Ось яблунька, оце підвой ем ем сто шість. Оцій яблуньці, оце третє літо. Отакі красиві яблучка висять. Ріхард. Ось його яблунька. Підвой ем ем сто шість. Ну це ці чотири, четверте літо. Це Спартан. Яблучка бомба. І як бачимо, гіллячки всі відходять від стовбура десь шістдесят градусів, на яких регулярно, ось як бачимо, ось закладка йде плодової бруньки. Як гіллячка під другим кутом уверх гострішим, плодова брунька майже не закладається. Оце різниця цих підвоїв із високорослими. І деревце має е, висоту до трьох метрів у п'ятирічному віці. До трьох. Це воно три метри може вирости у десятирічному віці. Оце ось хочу показати Також яблунька Флоріна, але це експериментальний підвой. Ось п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Також уже заложена їй оце третє літо. Вже заложена повністю ось, як бачимо, квіткова брунька. Ось по всім гіллячкам, як бачимо. І на торік вона вже дасть хороший урожай. І гіллячки під углом майже деякі навіть дев'яносто градусів. Отут десь майже прямий вугол, угол у гіллячках. Ну, а шістдесят градусів. Це заложено генетично у таких підвоях. То, то, тобі ж не потрібно розтягувати гіллячки колочками і так далі і тому подібне. Показую тепер грушки. Це також сто шостий Ріхард. І плодоношення такі саджанці вступають не на шостий-сьомий рік, так як вступають на сіянцях, а вступають у плодоношення на другий, третій рік. Оце Ріхард, також ем сто шість, оце третє літо. І далі, он, як бачимо, вже зірватий теж плодоносили ягоди, яблуньки, ото стоїть білий налив. Хочу далі показати грушки. Грушки на ай ві двадцять дев'ять. Оце грушка Вікторія, бомбезна грушка осіння, под триста грамів. Це грушка, як бачимо, красуня лісова, парижанка. Це також парижанка. Ось. Ось дивимося. Це, це все айва двадцять дев'ять. Опа, уже отпала, я й не бачив, так красиво стояла у цьому, що відпала на гіллячці.
Оце такі грушки. Висота деревець, зріст людини. Метр шістдесят, метр сімдесят. Хочу показати тепер ем ем сто шість яблуньки. Також висота, зріст людини або ще й менший. От он далі сніжний, то метр п'ятдесят, більше там нема. Оця також метр шістдесят, метр п'ятдесят. Це Богемія Голд. Яблучка супер. Загрузка четвертий рік. Загрузка яблуньки суперова. Все як надо. Гіллячки, як бачимо, закладка почок, плодових сумочок. От. Все так, як, так, як должно бути. Ось як бачимо. Все закладається, не треба його пригинати, воно генетично заложено у цьому підвої. Ну, для цього, для сравнення, дуже крупне яблуко. Як бачимо, гіллячки. Я показую різницю. Я їх не відгинав, я їм нічого не робив. Це просто генетично закладено. Так що гіллячки під таким кутом відходять від центрального провідника. І зав'язують плодові утворення, на яких яблучка. Це взагалі ось тут карличок. Такий метровенький. Ну теж два яблучка зав'язав. Оце також сніжний. Метр п'ятдесят. Але ж я хочу показати різницю між сіянцем яблуні і різницю між нормальним підвоєм, до якого тільки поливай, збор урожаю менший. Ріхард, це навіть нижче мого зросту. Метр п'ятдесят, метр шістдесят. Це три роки. І вже врожай. На дикці, на яблунці не буде, не буде такого врожаю. Треба чекати дуже багато років. І потім брати драбинку і лізти по нього ще. Ну, оце, оце якось так. Хотів я показати вам різницю цих підвоїв. Ці підвої вже іспитані тут. Ось І вони витривалі, вони дають врожаї на третій, другий, третій рік. Ось, значить, ну, деякі від сорту залежності залежить. Ось, дивимося, хороші грушки. Ось. Але завязі не було. А на цій ось тільки дві грушки. Все залежить від на цій одна ось. Ну, на той рік уже, на той рік уже вони будуть всі давати плоди. Ну, це тут лимонка. Також на підвої Айва двадцять дев'ять. Оце якось так, що я хотів розповісти за ці підвої, чим вони різняться, що уход на них дуже добрий, бо ти не лазиш, ти нічого не бачиш, всі болічки, всі болячки тобі видно. Ось закладка сумок, врожай на той рік буде, бачите як. І врожай, от ці підвої, в більшості случаїв закладають перші роки на основному центральному стеблі. Де, деякі тільки сорти закладують на ветках. А от деякі сорти на основному стеблі закладка врожаю йде. Що я хотів? Це також Вікторія. Тут взагалі грушки, я не знаю, грамів по триста вже, вже є. Ось двоєчка, яка висить. Це все Вікторія. От. Цілий ряд Вікторії. Груша бомбезна. Уже, як бачимо, іде ось закладка на торік плодушки. Ось плодушки. Я не стимулював, не розтягував, не, я ж кажу, нічого, для цього нічого не потрібно. Постійна підживка і все. І клонові підвої відрізняються від тих ще тим, що передача болезней на, на сіянцях. Сіянці — це ж обикновенні дички, скажімо. Вони не видержують. Вони видержують морози, але не видержують перенос болячок таких. Тому що оці клонові, вони є устойчивість, вироблена в їх уже до деяких болячок сливової групи кісточкових, черешнева група. Ось, допустимо, оце черешня на В С Л два. Ось. Оце за літо воно поросло. Така товщина десь двадцять міліметрів. Це воно виросло за літо все. Тобто була брунька по весні. Що я хочу це сказати? Ця черешня, сорт цей, є дощ, нема дощу, ви не переживаєте. Ви посадили, дозріває черешня, ви її куштуєте, смакуєте, вона не розтріскується.
І не боліє гнилями, вона устойчива до цього. Коренева система В С Л два у нашому регіоні повністю це все зайдіть по регіонах, подивитися, де закладений Житомир, Черкащина, Одещина, сади. Ось. Там не підмерзає. Є деякі відмінності по регіонах. Колт іноді, гізелли, туди у юга, туди так, де тепліше на таких підвоях вирощують. У нас хорошо іде В С Л два саме лучше. Це полукарликова, ось вважається, до трьох метрів дерево росте, його можна вдержати, плодоносить регулярно і обновлення дерева йде хороше, і обрезка хорошо все делается. Що я хотів сказати? Так само і косточкова група. Це персики. Персик алича. Персик я за скільки років прививав на сіянець дичку. По-перше, багато сортів не приживається із сіянцем. От такі, як Red Heaven, от Топсвіт Т п'ять, смотря яка алича, погано на її сідає, дуже погано. От, тобто йде несумісність. А потім кажуть, змерз персик. Ні, то не змерз, то просто несумісність подвоя з привоєм. І ще використовую отакий пуміселект. Це теж для косточкової групи дуже хороший підвой. Ну, цей пуміселект треба технологічно, щоб капельний полив лежав. От він дуже вибагливий до поливів, до обробітку. Ну, на ньому врожай дається другий, третій рік і держиться стабільно, веретеном його ділають і все буде ляля. Підмерзання цього немає, то все брехня. Якщо просто посадити його і забути про це, то, понятно, ніяка деревинка рости не буде. Оце ось маточник п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Це на цій підвої розсаджується в шкілку. Оце айва двадцять дев'ять, на якій груша прививається. Вони йдуть на дорощування і на той рік кидається почка. І аж за той рік, коли на наступний Через рік виросте красивий саджанець. Оце якось так. Я думаю, що я деякі основні нюанси розказав по цим підвоям, різницю між ними. Я хотів замітити різницю, що догляд саду за полукарликовим підвоєм, от, простий, проще, чим сад на високорослих підвоях. Оце я можу сказати. Що по догляду, що по всьому. По-перше, на високорослих підвоях е, сортові, як коли ознаки сорту даного ухудшаються. Ну, тобто, якщо груша, скажімо, мала якийсь там аромат, такий свойственний для неї, то, допустим, на дичці вона може аромат цей втратити, а мати легкий, легку терпкість. Є таке. Або, допустим, мати, смотря який в залежності сорт груші, кам'янистість може бути у структурі цього м'якоті. Таке теж наблюдалося. Так що я вам основні принципи розказав, а ви думайте, коли покупаєте саджанці, завжди питайте, на чому привитий саджанець. Якщо той, хто продає, цією інформацією не володіє, то, ну, я не знаю. Тоді робити вам свій вибір і за що думати, які сорти і за що ви платите. Ну, оце якось так. До побачення. Кому щось не ясно, можу запитуйте в коментарях, можу розказати, можу поділитися. Досвіду трошки є, я не скажу, що я все знаю чи що там. Ну, що то якусь таку інтересну інформацію можу предоставити. До побачення.